Послання святого апостола Павла до Филип'ян, глава друга, вірші з двадцять четвертого по тридцятий. Надеюся же о Господе, яко и сам скоро прииду к вам. Потребнее же возмнех Епафродита брата и споспешника и свойника моего, вашего же посланника и служителя потребе моей, послати к вам, понеже желанием желаше видети всех вас, и тужаше зане слышасте, яко боле. Ибо боле близ смерти, но Бог помилова его, не его же токмо, но и мене, да не скорбь на скорбь прииму. Скорее убо послах его, да видевши его паки возрадуетеся, и аз беспечален пребуду. Приимите убо его о Господе со всякою радостию, и таковыя честны имейте, зане за дело Христово даже до смерти приближися, понудив себе вседушно, да исполнит ваше лишение службы яже ко мне. Але в Господі маю надію, що й сам незабаром прибуду до вас. Але я вважав за потрібне послати до вас брата Епафродита, свого співробітника та співбойовника, вашого апостола й служителя в потребі моїй, бо він побивався за вами всіма і сумував через те, що ви чули, що він хворував. Бо смертельно він був хворував, але змилувався Бог над ним, і не тільки над ним, але й надо мною, щоб я смутку на смуток не мав. Отож тим швидше послав я його, щоб тішились ви, його знову побачивши, і щоб без смутку я був. Тож прийміть його в Господі з повною радістю і майте в пошані таких, бо за діло Христове наблизився був аж до смерті, наражаючи на небезпеку життя, щоб доповнити ваш нестаток служіння для мене.